Це жесть. І дивіться, ще хочу сказати, що він говорить так, нібито взагалі такий просто фахівець справи, що от він каже, розмірковує щодо ситуації, що це було тупо. Повторюю, дивіться.
Тому я вважаю, що це було тупо. Абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти.
Безвідповідально, ви розумієте, безвідповідально це було, не треба було ігнорувати західні розвідки, котрі попереджали щодо неминучості нападу.
Інше
А воно зараз розмірковує то про те, що каже, що це було, не, це, типа, було тупо. Чому, ви знаєте, от ця ситуація, вона показує, що він просто маніпулює. Ну, воно захопили це єдиний телелохотрон, і зараз через ці всі мас-медіа вони питаються його обілити. От напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте по цій ситуації. Також поставте подобаєчку і продовжуємо.
те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і було непросто відмовити, але треба вміти відмовляти. До речі,
Треба, Володя, було відмовляти Патрушеву в омані. Чуєш, що треба було відмовляти Патрушеву в омані, а не казати, що колись було колись раніше. Треба було не згоджуватися щодо здачі України.
особливо, якщо ти знаходишся на такій посаді, як президент тієї чи іншої країни.
Отож бо.
І я йому розказував, що ми поміняли ні на що. Ми обміняли ядерну зброю на війну. Реально.
На війну? Він ти поміняв шашлики на війну. Замість того, коли тобі казали, що тобі треба підготовлюватися до повномасштабного оборони, ти взяв собі, ти помінявся на шашликами. Ти зробив лінію шашликів, лінію оборони, лінію шашликів.
Вона почалась пізніше, але реально на війну. І він сказав: так, я розумію, про що ви кажете, і тому я сказав, а яка у мене альтернатива? І я приніс те, що я бачу в плані перемоги, а це план щодо посилення України. Я сказав, тут є пакет відповідної зброї, відповідних ракет, які
Він говорить за ракети, ті ракети, котрі він позакривав всі ці програми. Ну, знову ж таки, це після оману.
можуть превентивно діяти щодо повернення Росії з війною. Якщо ми зупинимо війну, дай Бог, і ось є, будь ласка, сильна позиція для України. Перед будь-якими перемогами. Сильна позиція – це пакет
Сильна позиція. Ігор, так, я з тобою згоден, воно тепер каже, що за нього проголосувало 73 моїх людей. Тобто для нього може... Ось так от зникло. А ти знаєш, зачекай, щось так з коментарями тут діється, братику, не побачив. Так ось, я просто хочу сказати, він зараз Каже, що це сильна позиція. А яку позицію він на початку 22-го року? Так, він дивиться на людей як на свою особисту власність. Українці – це його люди, в сенсі його раби. Ну, я хочу вам сказати, що він так себе поводить, нібито він просто феодал такий. Він не феодал, він фаскуда. Я би сказав би фаскуда. Повна фаскуда. Якщо ти згоден, став вподобайку. На так підстрімав. Трошки не зрозумів вашого питання, але хочу сказати, що зрозумійте, вони зараз повертають оце питання щодо відповідальності на минулі, типа, хто б займав минулі посади. Але за нього сталися ці всі моменти. Ви можете як хочете, як відноситися до Порошенка, але він поставив 22, був контингент, 22 тисячі воєнних було на кордоні з Кримом. Він це відвів. Він зробив розведення, але він розвів людей, Зеленський. Коли той же саме Порошенко так от туди поставив 22 танкові бригади, це все було таке, знаєте, така психологічна інформаційна операція. Вони його, типу, підготавлювали, щоб він став президентом. Вони грали вдовгу. ФСБ, російські спецслужби грали вдовгу тут в Україні. Ви зрозумієте, вдовгу. І це, що зараз результат, це результат того, що вони зараз мають цього блазня.